Хочеш швидко прикинути, скільки сонячних панелей потрібно для твого дому? Все насправді простіше, ніж здається. Пояснюю на простому прикладі. один кіловат сонячних панелей в Україні в середньому дає сто кіловат годин електроенергії на місяць. Тобто, щоб підібрати потужність станції, ми беремо середнє місячне споживання будинку, ділимо його на сто і отримуємо орієнтовну потужність станції в кіловатах. Тепер розглянемо більш на детальному прикладі. Зазвичай будинок споживає в середньому триста кіловат годин на місяць. Як і проговорювалося, що один кіловат – це є близько сто кіловат годин на місяць. Тож рахуємо, триста кіловат годин на місяць ми ділимо на сто і отримуємо три кіловати. Це взагалом середня потужність станції. Далі дивимося на панель. Припустимо, що одна панель має потужність чотириста ват. Тобто це нуль цілих чотири десятих кіловат. Для того, щоб отримати потрібну кількість, ми ділимо три кіловати на нуль цілих чотири десятих та отримуємо сім цілих п'ять десятих. Тобто, заокруглюючи, для приватного будинку нам необхідно вісім панелей, але це спрощений варіант. На практиці ми також враховуємо регіон, кут нахилу, витрати по кабелю, тип інвертора. І от уже усі ці нюанси ми розповідаємо на нашій навчальній програмі. На курсі від Sanlarix ти навчишся робити точні професійні розрахунки та грамотно підбирати обладнання під будь-який об'єкт. Тому запишись і стань професійним інженером-монтажником сонячних станцій.